Вітаю! Коли ми говоримо про відбудову, що першим спадає на думку? Нові будинки, дороги, мости. Так, звісно, але це, ну, це лише верхівка айсберга, бо насправді йдеться про відновлення людських зв'язків. І от сьогодні ми заглибимось у те, чому саме соціологи, можливо, тримають головний ключ до майбутнього звільненої Херсонщини. От послухайте цю фразу. «Звільнена Херсонщина потребує фахових соціологів». Звучить, знаєте, досить прямо. І це не просто якийсь гучний заголовок. Це, по суті, крик про допомогу. Бо за цими словами стоїть дуже тверезе розуміння. Якщо не заглибитись у те, що відбувається з людьми, з суспільством, то вся відбудова ризикує стати просто, ну, красивим фасадом. А ставки тут, самі розумієте, неймовірно високі. І тут виникає логічне питання, а чому, власне, соціологи? Адже є інженери, економісти, будівельники. Чому раптом такий акцент саме на фахівцях, що вивчають суспільство? Нумо розбиратись, у чому ж полягає їхня, так би мовити, унікальна суперсила в цій боротьбі за майбутнє. Отже, щоб зрозуміти роль соціолога, треба спершу усвідомити масштаб викликів. Бо деокупація – це ж не просто, знаєте, повісити прапор і почати ремонтувати стіни. Це про зцілення глибоких ран цілих громад. Ось часто кажуть соціальні процеси. Звучить трохи по-науковому, правда? Але насправді за цим стоять абсолютно життєві людські речі. От уявімо, треба відновити довіру між сусідами, які, можливо, місяцями дивилися один на одного з підозрою. Або організувати повернення тисяч людей, які втратили все. Або, або як знайти спільну мову ветеранам, що пройшли пекло, і цивільним, що пережили окупацію. Як допомогти тим, хто найслабший, як разом лікувати цю величезну колективну травму. Оце все і є та неймовірно складна, подекуди розірвана тканина суспільства. І її треба дуже-дуже дбайливо зшивати наново.
І от саме в цей момент на сцену виходить соціолог. Його головне завдання – подивитись на цей, здавалося б, хаос людських стосунків і перетворити його на чіткий, зрозумілий план дій.
А тепер погляньмо на цю табличку. Це, по суті, два абсолютно різні світи. З одного боку, рішення без даних. Це коли діють навмання, на основі припущень. А давайте зробимо так, може спрацює. Результат – величезний ризик помилок, марно витрачені гроші і, що найгірше, час. А з іншого боку, рішення на основі даних – це коли кожне зусилля, кожна гривня спрямовані туди, де це справді потрібно. Соціологія тут – це як компас у тумані. Вона не дозволяє діяти наосліп, а дає точні координати. Добре, але як це працює на практиці? Все досить логічно, крок за кроком. Перше – це, звісно, дослідження. Соціологи буквально йдуть у поля, розмовляють з людьми, проводять опитування, збирають реальну інформацію. Далі крок номер два – аналіз. Усі ці гори даних треба опрацювати, знайти закономірності, зрозуміти, де найбільше болить.
Потім третій крок – прогнозування. На основі того, що є зараз, вони намагаються передбачити, а що буде завтра, які нові виклики можуть постати. Ну і нарешті найважливіше, четвертий крок – рекомендації. Це вже не сухі цифри, це конкретні, обґрунтовані поради, що, де і як треба робити владі, волонтерам, міжнародним організаціям.
Але важливо розуміти, робота соціолога – це не лише про вирішення сьогоднішніх проблем, знаєте, таке собі гасіння пожеж. Ні, це гра вдовго, це про закладання фундаменту, фундаменту для сталого, тривалого розвитку.
Що ж це таке сталий розвиток? Якщо зовсім просто, то це коли відбудова йде з думкою не лише про сьогоднішній день, а й про завтрашній. І про післязавтрашній. Це коли ми створюємо не просто тимчасові рішення, а будуємо суспільство, яке буде стійким, справедливим і життєздатним для наступних поколінь. І як же прогнози соціологів допомагають у цьому? Ну, по-перше, вони дозволяють планувати, як зміниться населення, хто повернеться, хто ні, хто приїде. По-друге, це допомагає справедливо розподіляти ресурси, щоб усім вистачило. По-третє, створювати соціальні програми, які реально працюють, а не існують для галочки. І, звісно, все це разом зміцнює громаду, робить її більш стійкою до майбутніх криз і, що важливо, допомагає запобігти конфліктам усередині суспільства.
Окей, потреба зрозуміла. Фахівці потрібні і потрібні терміново. Але де їх взяти? Хто має готувати цих людей, здатних на таку неймовірно складну і відповідальну роботу? На щастя, джерело, яке ми аналізуємо, дає на це цілком конкретну відповідь.
І цей шлях, цю відповідальність бере на себе Херсонський державний університет. Попри все, що довелося пережити, попри релокацію та випробування, університет продовжує працювати і виконувати свою, без перебільшення, історичну місію – готувати фахівців для відродження рідної землі.
Тож для тих, хто відчуває в собі сили і бажання долучитися, є чіткий маршрут. Це факультет психології, історії та соціології в ха де у. І спеціальність, звісно ж, соціологія. Ось він, реальний шлях, як стати не просто спостерігачем, а активним учасником великої відбудови.
І наостанок, ось це питання, яке залишається з нами. Яке майбутнє ми будуємо? Це не просто красиві слова. Відповідь на це питання формується прямо зараз, кожним нашим рішенням. І як ми сьогодні побачили, рішення залучити фахових соціологів – це не просто технічний момент. Це свідомий вибір. Вибір на користь майбутнього, яке будується не наосліп, а на глибокому розумінні, на фактах і, найголовніше, на турботі про людей.